Голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Дефіцит і профіцит бюджету. Дефіцит бюджету – це коли його витрати більші за доходи. Це стан, в якому перебуває український бюджет постійно і завжди. Всі роки незалежності у нас дефіцитний бюджет, тобто витрати більші за доходи. Як покривати дефіцит бюджету, напевно, також цікаво. Покривати дефіцит бюджету можна виключно за рахунок запозичень, тобто боргу, зовнішнього боргу, внутрішнього боргу країни. Таким чином ми покриваємо дефіцит бюджету певного року. Що таке профіцит? Це зворотня ситуація, коли доходи перевищують витрати. У нас така історія є тільки у певних місцевих бюджетах. Наприклад, переважно з року в рік профіцитний у нас бюджет міста Києва. Так само у 2022 році заплановано, що в Києві буде профіцитний бюджет на 2,5 мільярди гривень. Тобто доходи київського міського бюджету на 2,5 мільярди гривень будуть вищі за його витрати. Оце профіцитний бюджет. Але така історія у нас тільки з місцевими бюджетами, переважно київським, інколи в Одесі, Харкові, а от загальнодержавний бюджет у нас завжди, на жаль, дефіцитний.